Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я розповім вам та наглядно покажу, як пофарбувати яйця у цибулевому лушпинні. Саме так, як фарбували їх наші мами та бабусі. І, звісно ж, цей метод без всякої хімії, тому щиро буду вам його радити. У відео я поділюся всіма особливостями процесу фарбування яєць у цибулевому лушпинні, а ви ж не забудьте натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Для того, щоб пофарбувати яйця у цибулевому лушпинні, вам знадобиться каструля, наповнена водою та цибулеве лушпиння. Його не потрібно брати занадто багато, я зібрала лушпиння з 300 грамів цибулі та ретельно промила його від пилу та бруду під чистою водою. Кладу лушпиння цибулі у каструлю та ставлю її на вогонь і доводжу до кипіння. Після закипання води тримаю на вогні ще 10 хвилин і після цього проціджую воду, щоб прибрати лушпиння. Вода, у якій кипіло цибулеве лушпиння, матиме досить насичений колір. Цю воду я знову відправляю у каструлю та додаю до неї 1 столову ложку солі. І слідом кладу яйця. Сіль я додаю для того, щоб яйця не потріскалися, коли будуть варитися. Цей лайфхак дієвий, тому користуйтеся. Каструлю з яйцями ставлю на вогонь, доводжу до кипіння та варю протягом 10 хвилин. Потім знімаю каструлю з вогню та залишаю яйця постояти у цій воді ще хвилин 15. Чим довше вони у вас там будуть стояти, тим більш насичений колір будуть мати. Через 15 хвилин дістаю яйця, пофарбовані у цибулевому лушпинні, на паперовий рушник та даю їм повністю охолонути. Чесно, мені здається, що це найкращий та найпростіший метод фарбування яєць. Колір насичений, без розводів, метод швидкий, бюджетний, простий та дієвий. А ще нагадує дитинство, в яке так хочеться повернутися, коли ти подорослішав. Яйця, пофарбовані у цибулевому лушпинні, не перезнімають колір на пальці чи серветку, а також білок яйця абсолютно не пофарбувався зсередини. Відповідно, і саме яйце не має неприємного чи специфічного запаху. За бажанням для блиску яєць ви можете змастити їх соняшниковою олією за допомогою ватного диска. Щиро кожному з вас рекомендую в цьому році пофарбувати яйця в цибулевому лушпинні, згадати дитинство мам, бабусь і насолодитися цим простим процесом. А я ж хочу привітати вас з прийдешнім святом та побажати лише всього найсвітлішого та найдобрішого кожному із вас. Дякую вам за перегляд і окрема подяка спонсорам мого каналу. Ним може стати будь-хто з вас. До нових рецептів на каналі Любимівська кухня.